Факт родинних відносин між фізичними особами встановлюється у судовому порядку, коли цей факт безпосередньо породжує юридичні наслідки для заявника. Право на спадщину, право на пенсію у зв'язку із втратою годувальника, одержання компенсації. Заявниками у справі про встановлення факту родинних відносин можуть бути спадкоємці померлої особи, які мають право на спадщину як за законом, так і за заповітом, і для яких у зв'язку із встановленням факту родинних відносин мають настати певні юридичні наслідки. Особи, які мають право на пенсію у зв'язку із втратою годувальника і яким органи пенсійного фонду відмовили в її призначенні через відсутність доказів, що підтверджують родинні відносини. Інші особи, якщо встановлення такого факту тягне виникнення юридичних наслідків для цих осіб. Прокурор також має право звернутися до суду із заявою про встановлення факту родинних відносин для осіб, інтереси яких він представляє за законом. Водночас справи про встановлення факту родинних відносин із метою одержання спадщини не можуть розглядатись судами. До заяви про встановлення факту родинних відносин, в якій зазначається мета, з якої заявник просить встановити цей факт, можуть додаватись такі документи та докази. Докази, які підтверджують наявність цього юридичного факту. Це анкети, акти, автобіографії, листівки, сімейні фотографії, листи ділового та особистого характеру, особові справи, рішення суддів, ордери на вселення, обмінні ордери, погосподарські книги, виписки з домових книг та інші документи, які у собі містять відомості про родинні відносини осіб. Довідки органів реєстрації актів цивільного стану про неможливість поновлення втрачених записів, внесення змін і доповнень, виправлень у записі актів цивільного стану. Пояснення свідків, яким достовірно відомо про взаємовідносини померлого із заявником. Цей перелік не є вичерпним. Водночас рішення суду про встановлення родинних відносин не може бути підставою для внесення виправлень, змін чи доповнень в актовий запис, видачі заявнику нового паспорта. Якщо виникнення права на спадкування залежить від доведення певних фактів, то особа може звернутися до суду із заявою про встановлення цих фактів, що у разі відсутності спору розглядається за правилами окремого провадження.
Дружина чи чоловік також мають право на спадкування у разі смерті одного з подружжя. Однак такі члени сім'ї не перебувають у кровному спорідненні. Встановлення факту родинних відносин між такими особами чинним законодавством не передбачено. Для них може мати правове значення встановлення факту реєстрації шлюбу чи факту проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу у відповідних випадках. Суд не має права відмовити у розгляді заяви про встановлення факту родинних відносин з тих мотивів, що заявник може вирішити це питання шляхом встановлення неправильності запису в актах цивільного стану. Право вибору належить заявнику. Відповідно до пункту 5 частини 1 статті 256 Цивільного процесуального кодексу України суд вправі розглядати справи про встановлення факту проживання однією сім'єю чоловіка та жінки без шлюбу за таких умов. Має місце спільне проживання чоловіка та жінки однією сім'єю. Термін спільного проживання не менше 5 років. Мета встановлення факту – розподіл спільного набутого майна, спадкування за законом. Крім того, важливою складовою є відсутність спору про право. Із прийняттям Сімейного кодексу України законодавець закріпив рівні права чоловіка та жінки, які проживають у незареєстрованому шлюбі. Зокрема, на придбане майно в період цього шлюбу, а в Цивільному кодексі України право на спадщину. Слід звернути увагу, що оскільки Сімейний кодекс набрав чинності з 1 січня 2004 року і зворотньої сили немає, то положення статті 74 Сімейного кодексу застосовується виключно до правовідносин, які виникли після дати набрання ним законної сили. Дещо інакше законодавець визначився із застосуванням статті 1264 Цивільного кодексу України у перехідних положеннях, якого зазначено, що правила книги 6 цього кодексу, тобто Цивільного кодексу, застосовуються також до спадщини, яка відкрилась, але ніким не була прийнята до набрання чинності Цивільного кодексу України. Водночас слід зазначити, що проживання однією сім'єю жінки та чоловіка без шлюбу не є підставою для виникнення у них права першої черги спадкоємців спадкування за законом. До заяви про встановлення факту проживання однією сім'єю чоловіка та жінки без шлюбу додаються документи та докази того, що між заявником та іншою особою, померлим, мали місце фактичні шлюбні стосунки. Це може бути свідоцтво про народження дітей, довідки з місця проживання, свідчення свідків, листи ділового та особистого характеру. Також це можуть бути свідоцтво про смерть одного із подружжя, свідоцтво про народження дітей, в яких чоловік у добровільному порядку записаний як батько, виписки з господарських домових книг про реєстрацію чи вселення, докази про спільне придбання майна як рухомого, так і нерухомого, Це може бути чеки, квитанції, свідоцтво про право власності, заяви, анкети, квитанції, заповіти, ділова та особиста переписка, з яких вбачається, що подружжя вважали себе чоловіком та дружиною, піклувались один про одного, довідки житлових організацій, сільських рад про спільне проживання та ведення господарства. При подачі однією особою заяв про встановлення декількох фактів, що мають юридичне значення, усі ці заяви можуть бути об'єднані та розглянуті у суді в одному провадженні.